Los Angeles, California, the second largest city in North America and home to four million people from all walks of life and from all parts of the world.
Лос-Анджелес, Каліфорнія, друге за величиною місто Північної Америки, де проживає понад чотири мільйони людей. Тут є різні верстви населення, що переїхали сюди з різних частин світу.
The City of Angels is known for many things: a booming entertainment industry, a spectacular city center, rich cultural experiences, world-class cuisine, and nearly three hundred days of sunshine a year.
Місто ангелів багатьом відомо як центр процвітаючої індустрії різних розваг. Вражаючим є центр міста з багатою культурою, де ласують кухнею світового класу, та одним з див міста є майже триста сонячних днів на рік. Це неймовірно всесвітньо відомий мегаполіс.
And yet this world-renowned cosmopolitan center is very much like every city.
Центр є дуже схожим на кожне звичайне місто, де в тіньовій стороні міста живуть ті, хто бореться за забезпечення своїх сімей.
In its shadows live those who struggle to provide for their families, those who struggle to stay well, those who struggle to survive.
Тут живуть ті, хто бореться, щоб залишатися здоровими, тут проживають ті, хто бореться, щоб вижити. Ці потреби добре відомі багатьом громадським лідерам різного рівня, органам місцевого самоврядування та благодійним організаціям, які працюють над вирішенням проблем серед даної категорії людей.
The need is well known by many local governments, civic leaders, and charitable organizations all working to address the challenge. Among them is the Seventh-day Adventist Church, a community of faith committed to spreading hope and wholeness to all people.
Спільнота Церкви Адвентистів сьомого дня ціленаправлено поширює надію і вістку про здоров'я для всіх людей.
Through a humanitarian service called Your Best Pathway to Health, four thousand four hundred members of the Seventh-day Adventist Church, along with friends, family members, and colleagues, organized and hosted a free mega clinic on an epic scale.
Гуманітарна служба визнала нас найкращою у сфері «Шлях до здоров'я», де чотири тисячі чотириста членів Церкви Адвентистів сьомого дня разом з друзями та членами їх сімей, колегами об'єднавшись, організували безкоштовну мегаклініку епічного масштабу.
There's people needed in all facets.
Тут потрібні люди у всіх аспектах, які діють за принципом «не буває людини, яка більш важливою за іншу, ні за титулом, якщо вона має, тому що ці люди об'єднані разом, щоб служити своїми дарами, якими вони вже володіють, або здібностями, які вони виявляють або розвивають у собі, особливо якщо це студент або людина, що шукає професійного зросту.
There's not um, a person who's more important than the other because of the title that they hold. What it is, it's uh, people come together and working and bringing the gifts that they already have or gifts that they're discovering. If they're a student or a person who's professional development, they can come here, learn, they can see how it works, they can work in a community, and they can develop their gifts. But it's not so much about, you know, the title or this, but it's more about like how we can all work together.
Такі можуть приходити сюди і дізнаватися, вони можуть особисто побачити, як функціонує все.
That's what makes Pathway so special.
Вони можуть працювати в даній спільноті, вони можуть розвивати свої навички, вони можуть приходити і навчатись переймати досвід і працювати в колективі, працювати разом.
Over three hundred thousand square feet of space at the Los Angeles Convention Center was transformed into a mobile hospital, complete with triage areas,
Ось що робить це місце таким особливим та привабливим, де є понад дев'ять тисяч сто сорок квадратних метрів простору.
consultation rooms, massage chairs, a full pharmacy, vision testing centers, surgical suites, a massive dental treatment room, and more.
Таким чином, Лос-Анджелес Конференц-центр було перетворено на мобільний госпіталь, де є консультації і багатоповерхневі простори. Це кабінети, масажні крісла, аптеки, центри перевірки зору, хірургічні кабінети, величезний стоматологічний зал і багато іншого.
Patient rooms, massage chairs, a full pharmacy, vision testing centers, surgical suite, a massive dental treatment room, and more.
Тут я пережив чудовий досвід прямо сьогодні. Я ще ніколи не бачив одночасно стільки спеціалістів. Крім того, подібно рясним краплям благословення адвентистів в самому центрі Лос-Анджелеса.
I had a great experience here today. Uh, I've never been able to see so many specialists at one time, or actually ever in my life.
Спочатку, як ніхто інший, я був налаштований скептично.
I've never seen so many specialists.
Насправді, я прийшов, щоб висміяти когось і розсіяти е, почуття, але потім, коли я побачив все наяву, що відбувається, я подумав, що в мене самого є речі, які не дають мені спокою вже роками.
It's like uh, they dropped an Adventist Kaiser in the middle of L A. <laughs> Anybody, I was skeptical. I really, I, I came to drop somebody off uh, in the vision area, and then when I saw all the other stuff, I was like, I, I have stuff that's been
Я хочу, щоб ви знали, що тут про вас подбають.
I, I wanna just, you know, get taken care of.
І вау, це було здорово відчути і побачити навколо так багато турботи.
And wow, it was great. It was so, everything, everybody's so nice, everybody's so sweet.
Всі такі милі, всі такі уважні.
When you go to a, a normal clinic and stuff, it's not like that.
Порівняно, коли ви йдете у звичайну клініку і зустрічаєте все навпаки, принаймні в порівнянні з пережитим мною досвідом.
At least in my experience, it's not like that. This has been a blessing. Even when I first came in, the doctor prayed with me, and it's a whole way different experience than going to a regular clinic.
Це було благословенням навіть коли я вперше прийшов до лікаря, він, по-перше, зі мною помолився.
What motivates me um, to help is I want to do something bigger than myself.
У всьому є відмінність, все відмінне від звичайних клінік.
And I'm sure that's why we're all here today.
Це мотивує мене пережити відмінний досвід в порівнянні з відвідувачами звичайної клініки, тому це і спонукає мене допомагати.
We, we are inspired by doing things that are beyond us and, and making impact into the world and into the community today.
Я хочу зробити щось більше, я впевнений, що ми всі сьогодні надихаємося робити речі, які є за межами звичайного, і робити значний вплив на світ і суспільство.
Partners came together to make the Mega Clinic a reality. Adventist Human Services and Industries, together with the Seventh-day Adventist Church, Adventist Health through local hospitals, including White Memorial Medical Center, Glendale Adventist Medical Center, and Simi Valley Hospital, along with Loma Linda University Health, provided invaluable resources, while notable manufacturers such as G E, Glendale Adventist Medical Center, and Simi Valley Hospital, along with Loma Linda University Health, provided invaluable resources, while notable manufacturers, such among many others, donated the use of key medical equipment.
Так і зібралися партнери зробити мегаклініку реальністю. Рядові члени адвентистів та світові виробники об'єдналися навколо церкви адвентистів сьомого дня. Адвентистське вчення про здоров'я через місцеві лікарні, включно до White Memorial, Адвентистським медичним центром, медичним центром і лікарнею Сімі Велі разом із Університетом здоров'я Лома Лінда надихають на безцінні ресурси, тоді як відомі та визнані виробники, серед яких ес е і Коніка Мінолта та багато інших славетних виробників подарували в користування основне медичне обладнання.
In addition, the office of Los Angeles Mayor Eric Garcetti, along with several districts and their councilmen, rallied to support the humanitarian event in a continued effort to serve the residents of Los Angeles.
Крім того, мер міста Лос-Анджелеса разом з кількома округами та їхніми рідними згуртувалися на підтримку гуманітарного заходу в допомогу обслуговуванню мешканців Лос-Анджелеса.
Once again, volunteers came from all parts of North America and some from abroad.
Безперечно, сюди приїздять волонтери з усіх частин Північної Америки, а деякі з-за кордону, як стоматологи, спеціалісти, практикуючі лікарі, капелани, стоматологічні медсестри, косметологи.
Dentists, physicians, specialists, practitioners, chaplains, nurses, dental hygienists, beauticians, registration and hospitality workers, communication professionals, lifestyle coaches, and vision care specialists, among many others.
Серед багатьох інших приїздять санітари та працівники гостинності, професійні тренери здорового способу життя та фахівці за догляду за зором і працюють, поки не втомляться ноги. Але й тоді їхні посмішки не зникають, а їхній ніжний дух не зникає і не втрачається.
They served until their feet were sore and their eyelids were heavy, but yet never their smiles nor their gentle spirit ever wore off.
Сюди приходять жителі Лос-Анджелеса та дехто потребує аж з Північного Огайо та Техасу.
Meanwhile, the residents of Los Angeles, and some who came from as far as northern Idaho and Texas, lined up once again for services beyond their financial reach.
Щодня вишукуються в довгі черги, щоб отримати послуги, бо знаходяться за межами своєї фінансової можливості. Деякі ночують в очікуванні, коли відчиняться двері, які відкриваються вранці, двері зцілення, двері надії.
Some spent the night in anticipation of doors that would open in the morning, doors of healing, doors of hope.
Таким чином, тисячі приходять для обстеження, тисячі отримують люблячу турботу, а в результаті тисячі тих, хто відповів на заклик, покликані любити як Ісус і служити, як служив Ісус.
Thousands were served, thousands were loved by thousands who responded to a call to love like Jesus and to serve like Jesus. By the end of the third day, eight thousand five hundred thirty-seven patients had received medical and dental attention they so desperately needed, together with friendship, encouragement, and most importantly,
В кінці третього дня ми робимо підсумок. вісімдесят тисяч п'ятсот тридцять сім пацієнтів отримало медичну допомогу і лікування зубів, в тому числі так відчайдушно потребують допомоги. І все це разом із привітністю, заохоченням і, найголовніше, місією.
that is mission. That is mission accomplished. That is mission accomplished together.
Ось місія виконана, виконана разом з вами і вами.